Виконуємо номер 84 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу і два вирази. Приступаємо до виконання, проставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – додавання в дужках, друга дія – множення, третя – ділення, четверта – віднімання. Виконуємо першу дію. 3,2 додамо 1,3. 3 додати 1 буде 4, знаменник переписали, чисельники додаємо 2 додати 3 буде 5. Вийшло 4,5 або це 5 цілих. Виконуємо другу дію. 2,6 множимо на 3,5. 6 множимо на 5 буде 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 3 – 13. Множимо на 3, 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо додавання. 0, 3 додати 8 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 2 – 9. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 9,1. Виконуємо третю дію. 18 поділимо на 5 куточком. 18 ділимо на 5, беремо по 3. 3 множимо на 5 – 15. Виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо 0 десятих. 30 ділимо на 5, беремо по 6. 6 множимо на 5 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 3,6. І остання дія, четверта. Нам необхідно від 9,1 відняти 3,6. 11 відняти 6 – 5, 8 відняти 3 – 5. Поставили кому під комами, у нас вийшло 5,5. Переходимо до другого прикладу. Проставимо порядок дій. Перша дія – додавання в дужках, друга – піднесення до степеня, третя – піднесення до степеня, це друга, піднесення до степеня, четверта – ділення і п'ята – додавання.
Виконуємо першу дію. 3,1 додати 8 дев'ятих. Додаємо цілі частини 3 додати 0 буде 3. Знаменник переписали, чисельники додаємо 1 додати 8 буде 9. Вийшло 3,9 або це 4 цілих. Виконуємо другу дію. 1,6 підносимо до квадрата. Для цього 1,6 множимо на 1,6. 6 множимо на 6 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 1 – 6, да 3 – 9. Множимо на 1 – 6 і 1. Виконуємо додавання. 6, 9 додати 6 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 2,56. Виконуємо третю дію. Підносимо 0,7 до квадрата. 0,7 множимо на 0,7. 7 множимо на 7 буде 49 і відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 0,49. Виконуємо четверту дію. Нам необхідно 2,56 поділити на першу дію, неправильно розставила, першу на 4. 2 менше, ніж 4, виконати дію ділення ми не можемо, пишемо 0 цілих. 25 ділимо на 4, беремо по 6. 6 множимо на 4 буде 24. Виконуємо віднімання в остачі 1. Зносимо 6. 16 ділимо на 4, беремо по 4. 4 множимо на 4 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 0,64. І тепер залишається остання п'ята дія. 0,64 необхідно додати 0,49. 4 додати 9 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 4 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. І 0 додати 1 буде 1. Поставили кому під комом. У нас вийшло 1,13. Записали нашу відповідь. Ми знайшли значення виразу. Номер 84 виконано.